Ми знаходимося в Чехії, в старовинному замку. Дуже він цікавий, тож нас екскурсовод знає про це багато, він нам коротенько розкаже.
Да, ми з вами знаходимося в місцевості, яка називається Перштейн, одноіменне селище і замок. Цей замок тут знаходиться з 1270 року. З 1270 року будувався він 15 років. Будувався 15 років. І це було сімейне таке містечко, яке розташоване на пагорбі дуже неприступному. Перші володарі цього замку – це сім'я Перштейн. Вони володіли цим замком з кінця 13 століття по 1596 рік. З 1596 року тут помінялося дуже багато власників. Дуже багато власників помінялося зараз. Цим замком володіє держава Чехія. Держава Чехія. В цьому замку знімалося дуже багато кінофільмів. Один із них – це знаменитий така казка ще з Радянського Союзу, це 1975 року. Тут знімалася казка "Принцеса на горошині". Принцеса на горошині, так. Також тут знімалося фільм "Три мушкетери", "Ван Хельсінг" і так далі. Ця місцина неодноразово обиралася кінорежисерами різних країн, Чехії, США і так далі і тому подібне. Також тут, ну, як я вже сказав, у 2013 році знімалися "Три мушкетери". Цей замок є одним із найбільш збережених замків із усієї Чехії.
Дякую.